У суботу, десятого грудня, у Пологівській спортивній школі пройшов чемпіонат Запорізької області з armsport серед юнаків, юніорів та чоловіків. Участь в змаганнях взяли п'ять команд загальною кількістю вісімдесят шість спортсменів із міст Запоріжжя, Бердянська, Енергодару, Приморську та Поліг. Проведені змагання стали відбірковим туром перед чемпіонатом України, який відбудеться у березні наступного року. Команду Пологівського району на змаганнях представляли двадцять шість спортсменів. Чемпіонами своїх вагових категорій стали Володимир Доля, Віталій Луценко, Григорій Грузин, Олександр Тупіков, Олександр Климович, Віталій Носик, Денис Рівний, Артем Хіценко, Валерій Чайка та Олександр Кулачек. Срібло турніру здобули Микола Павлов, Павло Матияш, Денис Зуй, Олег Плетінь та Микола Волковинський. І бронзовими призерами турніру стали Сергій Дергаль, Артем Верлатий та Артем Борняк. В командному заліку серед юнаків та юніорів команда Пологівського району виборола золото, а серед чоловіків посіла друге місце, поступившись команді з міста Запоріжжя. Спортсмени та тренер команди Олег Плетінь висловлюють щиру подяку офіційному спонсору команди, генеральному директору товариства «Дніпрокераміка» Андрію Івановичу Чеберко за фінансову підтримку щодо участі в змаганнях та за придбання командних футболок.
Чемпионы. Город Пологи.